Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо одне таке питання, яке мене дуже зацікавило. Один, є такий Денис Цар, він пише, що поки що із всіх гіга-мега досягнень Зеленського Україні світить тільки гіперінфляція. Давайте це подивимося. Я ще зачитаю вам, що таке гіперінфляція з Вікіпедії. Це інфляція, що вийшла з-під контролю. Ситуація, коли ціни стрімко зростають разом зі швидким знеціненням грошової одиниці. Розумієте? І тут, я так розумію, п'ятдесят відсотків на місяць, понад п'ятдесят. Ось, ви можете, звичайно, в Вікіпедії самі почитати. Ось, а ми дивимося, чи дійсно Україні наступним часом грозить або світить а, гіперінфляція. А, давайте подивимось так, до кінця року, поточного року. А, ви знаєте, виглядає, що так. Виглядає, що так, що вже, знаєте, вже вони не зможуть утримати це. Будуть намагатися, але цей скандал ви, ви, вилізе все ж таки на поверхню. Тобто, виглядає, що так. Виглядає, що так. Ось, таки вирветься. Ось і на дні колоди теж карта вивільнення вирветься. Угу. Виглядає, що да. Ну що ж, дивимося туди ще, що карти покажуть з цього питання. Як вони будуть, можливо. Ну, ви знаєте, дивіться, намагатися, звичайно, будуть це все приховати. Зеленський сам випав. Але не зможуть. На жаль, не зможуть. Давайте туди до кінця року. До кінця року. Дивіться, а ми такі часи, от ця карта говорить про те, що ми такі часи вже переживали. Я зараз подивлюся, запитаю карти конкретно. Це те, те саме, що було в дев'яностих, пам'ятаєте? Коли, чи дійсно так само це буде? Ну, там туди взагалі. Зараз ми подивимося, чи... чи... Що це? Ага, все, я зрозуміла. Я думала, дві карти в мене там випали.
Ні, не, не до такої степені. Хоча, дивіться, тоді а, державні справи були краще. А зараз держа... саме державні це, тобто виплати, саме виплати. Тут не буде дефіциту продукту. Ось що, щоб ви розуміли. Тут не дефіцит продукту, тут саме е, інфляція. Неможливо це прирівняти, мені так здається, до дев'яностих. Ні. Це трошечки щось інакше. Ми відчуємо це трошечки інакше. Трохи інакше. Тобто, ви знаєте, ну, ну як можна це зараз? Тоді, ось як, як в мене інформація йде, тоді в дев'яностих не було продуктів, так? Гроші в людей були, можна було купити, так? А особливо запаси, в кого був грошей, відкладення, згадайте, скільки люди а, втратили грошей. А цей раз буде все, але ви не зможете за них це все купити. Розумієте, в магазинах буде, продукти будуть, все буде, тільки а, не буде за що купити. Ось якось так в мене йде. Трохи інакше, але ми такі важкі часи а, вже переживали. Зараз я запитаю, як пережив... Ну, от важко, бачите, я от захотіла переж... запитати, як верстви бідні населення. І ось вам, бачите, важкі часи. І, ну, тут, знаєте, пустота. Це не смерть, от карта смерті, так? Але це карта смерті тут означає важко і пусто. Пустота, бідність, ну, нижче плінтуса. Тут конкретно. В принципі, ось такого стану Україна, ну, дивіться, якщо я дивлюся знову на цю карту, вона говорить про те, що вже переживала. Можливо, це не в дев'яностих. Можливо, це раніше, коли, ну, скажімо, давайте сто років тому, коли був голод. Ну, я не думаю, що так вже страшно буде. Цього ні. Але інфляція конкретно зачепить бідне населення. Ось, ось так я це бачу. А, гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, піклуйтеся про себе і разом до перемоги. Все буде Україна!